Вечір тихенько на землю лягає. Зоряна нічка крилом нам махає. Сон по доріжці до діток іде. Цікаву казочку малятам несе. Казка улюблена всіх нас навчає мріяти, жити, творити добро. Для цього людині життя і дано. Раді зустріти ми друзів своїх. Котик Мурлика вже казку муркоче, їжачок Фуфирчик вушко лоскоче, тітка сорока скрізь облітала, по всьому світові діткам казки назбирала.
Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти українську народну казочку "Коза-дереза". Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано вранці, на другий день, посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас-пас хлопець її аж до вечора, та й став гнати додому. Тільки до воріт став доганяти, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Прогнав дід сина. На другий день посилає дід другого сина, меншого. Пас-пас хлопець козу аж до вечора та й став гнати додому. А дід став на воротях у червоних чоботях та й питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу пасти. Пасла весь день, а ввечері стала доганяти до двору. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
От дід і бабу прогнав. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас пас увесь день, а ввечері погнав додому. І тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питає.
Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла.
Ось тоді дід розсердився, пішов до коваля, нагострив ніж і став козу різати. А вона вирвалась та й утекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла і заховалась на печі. Ось прибігає зайчик. Коли чує, в хатинці хтось є.
А хто хто в хатці?
Я коза-дереза, за три копи куплена, на півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком і плаче. Спробував зайчикові ведмедик допомогти і не зміг. І вовчик не вигнав козу, і лисичка злякалась. Коли це бачить зайчик, лізе рак, не барак.
А чого ти, зайчику побігайчику, плачеш?
Як же мені не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить?
От я його вижену.
Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, і лисичка гнала, не вигнала, а то ти.
Отже вижену.
Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає та з печі, та з хати побігла, тільки її видно. От тоді зайчик радий, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.